Здравствуйте. Ви член товариства?
Я хочу написати заяву, що саме вищий орган є загальний збор. Тому я звертаюся <clears throat> до загальних зборів з питанням таким.
Представтесь, будь ласка. Представтесь, будь ласка. Представтесь, будь ласка.
Скажіть, підніміть руку, будь ласка. Кому не подобається ця земля? Що ви зараз знаходитесь тут? Я Мандалевський Геннадій. Скажіть, підніміть руку, кому не подобається ця земля? Є? Значить, <clears throat> дивіться, у нас були різні голови за весь період. Анна Павловна, чудова голова, да? У нас що є при результаті її роботи? Асфальт, є відеоспостереження, ви знаєте. У нас був перший голова, який це саме, <clears throat> зробив нам озеро там і остальне.
У вас 5 хвилин.
Другий голова, який є. Я пропоную таку, чого, якщо це саме, ви мене приймете в це збори, я пропоную таку зробити, значить, якусь доску вдячності. Хто зробив щось, якийсь вклад? У нас провели газ, Кольцов зробив велику роботу. Да? У нас були те саме, передані трансформатори, велика робота, велика робота. Но крім того, були окремі те саме люди, які голови допустили там продаж, остальне, те саме. Значить, в історії нашого товариства повинно відбутися це, щоб зберегти. Тепер ми всі лаємо Кононенко там і оцих старих Юріївну, коли
Геннадій Станіславович, ближче до тексту, будь ласка, і, будь ласка, по темі. По темі.
Яна Павловна, та я скажу, я, ну, не перебивай.
А що таке?
Я хочу сказати, що завдяки оцього Майї Павловні, які ви всі глянете та проче, це збереглося тільки дві ділянки. Поэтому вона теж должна вийти в історію цієї пам'ятки нашої збереження. Тепер, значить, сьогодні збори не повинні розійтися без створення незалежної комісії, яка повинна вивчити питання. Як це так? Зникли документи, фінансові документи. Я так зрозумів. Комп'ютер зник, на якому велося, зник. Куди він зник? Це є.
Це касається землі?
Ні, це касається фінансових те саме. Далі. Відбулася інвентаризація землі загального користування 19-20 року. Де результати цієї роботи?
Хто бачив, хто в чому.
Я щось не розумію, чому ви якось кудись приліпили Кононенко на доску якусь, ще щось ви хочете.
Подождіть, я закінчу.
Конкретно, конкретно, конкретно скажіть, що ви хочете.
Да, я хочу сказати. Я кончаю, потім ви це саме. В итоге, що вийшло?
Кончайте.
Кононенко надала пропозиції на виконання цих робіт на 35 тисяч, які ми могли все приватизувати землю загального користування. На 77 тисяч була така пропозиція.
Хто ми?
Надайте свою пропозицію. Що ви були те саме?
Яку пропозицію? Що ви хочете?
Тепер що? Що подводний камінь?
Що ви хочете від нас? Я не розумію.
Ніхто не звертає уваги, що відбулися ще зміни в законодавстві. Згідно змін в земельному законодавстві, всі земельні ділянки, які не мають кадастрового номера, з 1 січня 2025 року об'являються безхозними і передаються у власність громади місцевої, це Борисполя. А місцева громада вже буде рішати, що з ними робити, кому віддати, кому не віддати. То лі і віддадуть новому. А що у нас відбувається? Зайдіть на сайт, откуда я це все бачу. Є, я сказав, що у нас є три сайти, на яких можуть спілкуватися. Це дві від нашої шановної адміністрації і другий від ініціативної групи, яку ми теж клянемо, там все те саме, що вони <clears throat> сволочі подали на суд. Але ви вникніть в той суд, який був. Що вони? Вони відстаювали інтереси нашого товариства в тому суді. Тому що тим позовом було, що в тих зборах, які точно так, як сьогодні це саме проводяться, в тих зборах роздавали листи, але, правда, тоді було тільки листи опитування, в яких що було? Затвердити новий генеральний план. Далі, те саме, в тих зборах було виключено 57 чоловік, з яких 16 чоловік могло бути
Так, 5 хвилин ваші вже пройшли, і ви щось конкретної пропозиції не можете надати, а просто забираєте час.
Поэтому, на твое дорогое время, поэтому надо сьогодні перенести збори на 2 неділі і потім створити ревізійну комісію нову, яка провірить ці матеріали, зникнення фінансових бумаг, зникнення комп'ютеру, на якому велася бумага, і
Тобто ви пропонуєте,
провірить, що відбулося із інвентаризацією. Відпродаються ділянки, які це були не приватизовані. Якщо вас це не цікавить, то будьте ласка, розходьтеся і Це кроме Анни Павловни немає. Дай Бог, щоб вона працювала. У неї є вже команда, які їй довіряють. Хай працює. Но нам потрібно знати, куди з них.
Срок давності є ще такий закон. Це нікого не піднімете.
Уже для того, щоб зберегти все це саме, <clears throat> є закон, є 366 стаття Цивільного кодексу, яка, якщо ти побудував це незаконно, то це все зноситься. Все. Ну, для цього треба тільки мати бажання захищати інтереси товариства, а не свої особисті. Чого цим генеральним планом, новим генеральним планом, Анна Павловна хоче узаконити збільшення своєї ділянки. А у нас передбачено 5 ділянок тільки для збору сміття. Повинен бути магазин, повинен бути те саме, тротуар тут шириною метр.
А чому ви магазин закрили, Геннадій Станіславович?
Ви не хочете цього?
Давайте закінчувати це, бо я зараз буду друге говорити.
Да, а всі.
Шановні члени товариства і Геннадій Якович. Геннадій Якович, будь ласка, я до вас звертаюся.
Так ви приймаєте мене в этот самий.
Ми усі вас слухали більше, ніж визначений час. Геннадій Якович, я до вас звертаюся. Ми усі вас слухали більше, ніж визначений час. Перше, те, що ви зараз говорите, потрібно було вносити в протокол собрання і подавати заявку. Друге, вибачте мені, те, що ви говорите, не зовсім правильно. Якщо у людей приватизовані земельні ділянки, ніхто нікого не виключить і не забере. Згідно закону, на який ви посилаєтеся, якщо наше товариство не зробить зараз військовий стан, і дія військового стану допомагає продовжити дію виконання робіт. Те, що говорила Майя Іванівна тоді, коли пропонувала, зовсім були інші умови, і не потрібно зараз згадувати те, що було тоді. Треба було, я зараз звертаюся до тих членів товариства, голови правління і всіх, хто були членами товариства, яким чином продалися оці всі земельні ділянки, де малося бути тут і магазин, і все остальне. Я особисто відкривала магазин, і ми працювали до тих пор, поки дуже р'яні члени товариства не стали нам доставати до такої степені. До того ж, ділянку ми купили за власні кошти, ніхто нам не виділяв, нічого ніхто не знав цього. Тоді нас звинуватили багато в чому, що ми безплатно це отримали. Ні, ми ділянку купили і поставили. Зараз я вам можу сказати, утримання магазину приватною людиною невигідно на умовах роботи цього товариства. Сезонність з травня по вересень і далі повні збитки. Навіть дохід за травень-вересень не перекриває в ноль збитків за роботу всього періоду. Утримання продавців, сплата податків, Час, який на це все використовується. Вам зараз Анна Павловна організувала доставку і продажу виїзної торгівлі. За це треба говорити дякую. І те, що ви пропонуєте, Геннадій Яковлевич, вашого конструктива не прозвучало. Якщо ви хочете створювати якісь блага для товариства, будь ласка, звертайтесь в правління. Ми будемо співпрацювати. Але те, що ви зараз хочете зробити, те, що ви хочете сказати, у вас є невелика кількість людей, які постійно говорять речі, які заважають працювати або не дають конструктивно працювати, що суперечить законодавству іноді. Люди зібралися, забороняти зараз, розганяти ніхто не буде правління і збори, тому що частина людей, яка голосує зараз, вони ще мають проголосувати, зареєструватись потім, коли це буде, пройде час. Це письмове голосування. Геннадій Яковлевич, я вас дуже поважаю, ви допомагали завжди і в мій час головування, але зараз на сьогоднішній день ваше питання виходить поза рамки цього зборів, і воно не конструктивне, не прозвучало з моєї точки зору ні одної конструктивної. До того ж, завершую, не заканчую, завершую свій виступ. У нас є час, є регламент, і давайте працювати далі. Дякую за увагу.
Давайте я вам три слова, давайте три слова скажу. Всі ці ділянки, ось починаючи з цього забору, да, і аж до подстанції, вони всі давним-давно узаконені і приватизовані, і
Приватизовано. І без нашого участка.
не без вашого участі. І ви там відбили, дивіться, так навіщо ви зараз це піднімаєте питання?
Ніхто не говорить, що ми не давали документи. Но є стаття 376,
Геннадій Яковлевич, закон
Геннадій Станіславович,
яка заставить всіх знести.
обратної сили немає. Якщо ділянка приватизована, ви його не розприватизуєте.
Приватизована. Для чого? Ділянка ця приватизована на підставі підробних документів.
але якщо колись були підставні документи, і ви про це знали, чому ви мовчали? Чому ви тоді, я не знаю, в якому це році взагалі було, це навіть...
Майя Яківна сказала.
Справа в тому, що те саме, <clears throat> що ці ділянки були там приватизовані чи не приватизовані. Нас зараз залишають майбутнього, вас, моїх онуків, ваших дітей там залишають без майбутнього. Ви залишаєтесь без тротуара, які, чого, яка мета створення нового генерального плану, що було забудови? Для цього Я те саме, я вам кажу за ті, те саме, Нікіта, от Нікіту я.
Дивіться, я хочу внести в протокол. На зборах зафіксоване публічне озвучення недостовірної інформації щодо голови правління та членів правління без надання жодних підтверджуючих документів. Ви не являєтесь членом навіть товариства, але ви маєте на думку, будь ласка.
Ну тільки добавте, що я те саме просив загальні збори мене прийняти.
Члени товариства, чекайте, чекайте, ви не просили, не подавали ніяких заяв, вибачте, нічого не було.
Я звертався до загальних зборів, щоб вони прийняли рішення мене прийняти.
Це збори загальні не виконують таку функцію.
Я то що, вас не цікавить доля?
Розповсюдження неправдивих чуток і наклепів
Ні, ви рішили своє питання.
може бути підставою для цивільного позову про захист честі та гідності, а також для прийняття до відповідальності згідно статті 182 Кримінального кодексу України порушення недоторканності приватного життя. Якщо ви кажете, то я розцінюю це як наклеп. І буде занесено в протокол, а далі буде прийматися якесь рішення. Не потрібно голословно звинувачувати і розказувати якісь плітки, які були, не знаю, там 30 років чи скільки років назад. Скажіть, будь ласка, чекайте, чекайте, чекайте.
7 років голова. Ви тільки 7 років.
Скажіть, будь ласка, я щось продала якусь земельну ділянку? Геннадій Станіславович, я продала хоч одну ділянку?
Откуда я знаю? Це може тільки встановити незалежна ревізійна комісія, коли ви перевіряєте.
Яка може бути незалежна комісія, якщо у вас недовіра до ревізійної комісії?
Матеріали іщезли
Восстановлені всі матеріали, якщо ви слухали гарно, і комп'ютер повернутий.
і комп'ютер повернутий. Чудово, тоді
Тоді що ще?
де Овчинникова?
Так, Сторожик Геннадій, ви не член товариства, можете не виступати. Геннадій Станіславович, ви не член товариства, ми вас вислухали.
Я попросив мене прийняти.
Є процедура.
Це рішає не ведучий, а це рішає загальний.
Так, ми закінчуємо збори чи продовжуємо це вислуховувати? Так, звісно, що спеціально. Є незареєстровані особи. Ільченко Алла Іванівна, да, 612 ділянка не зареєструвалася, але приймає участь, виступає. Геннадій Станіславович має три ділянки, не являється членом товариства, Внески платить. Сторожик Геннадій, ще буде про нього питання піднято в кінці. Будь ласка, вислухаємо. У вас якісь претензії? Чи ви зразу можете озвучити всі претензії?